Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я вас вітаю. Всім доброго, доброго, доброго ранку. Зараз іще ранок-ранок, і я хочу вам побажати гарного дня. Нехай цей день принесе вам всім гарні новини. Нехай збудуться ваші мрії сьогодні. І зараз, у цей сонячний ранок, уже не дощовий, а сонячний, блискучий ранок, я хочу вас запросити на прогулянку по своєму саду. Як іскриться на сонці ота водичка, яка лилася на мої рослини декілька днів підряд. І вночі сьогодні теж. Троянди прямо на очах нарощують свої гілки. Цитрусовий садочок мій теж був на дощі і на оцій холодній погоді, і навіть дає невеличкі прирости. Ось на самому вершечку маленький листочок з'явився. І в інших місцях теж трошки переживала за них, бо все-таки було прохолодно уночі, але не забирала. Не забирала, хотіла, щоб вони адаптувалися до погоди і щоб їм влітку було комфортно. Ну ось шнейвальцер перед вами, як він нарощує свої листочки і уже нам бумбосюються кінчики, десь уже формуються навіть і бутончики. Ну ось як тут придивимося, от я стараюсь вам показати. От бачите, тут у нас, от він і є, уже бутончик маленький, і там наверху. Все напите, все у воді, все таке умите, чисте, гарне. Дощ дрібненький йшов. І налилось водички, як підросла наша ялинка коніка. Подивіться, скільки вона дала приросту. Вона прямо свій колір змінила. Він такий світленький в порівнянні із тими хвоїнками, які були раніше. Азалія нарощує свої листочки. На фоні вербенника копійчатого важко розібрати, звичайно. От моя азалія така. Продовжують квітувати примули. І вишиванка моя яскравіє весняними барвами.
А ось моя улюблениця Анабель, як вона наростила гілочки. Ну і поряд з нею ще одна улюблениця Шнеєвітхен. Шнеєвітхен нарощує бутони, і я дивлюся, вже сидить тля, вже треба обробляти. Терміново, притом треба обробляти. Якби ж дощ дав можливість це зробити. Подивіться, бутони фактично уже на кожному прирості. Це Шнеєвітхен або айсберг. Я цю троянду ще не обробляла, я троянди ще не встигла обробити, тому що, ну, по-перше, зайнята, по-друге, дощ ішов. Ну, якби дощ не йшов, то я б знайшла все-таки якусь годину і походила б з оприскувачем, бо вже купили новий оприскувач. Той, який у мене був на батареї, він мені не подобається. І він для мене важкий, і взагалі він мені не подобається, бо він розряджається швидко. Ну, не мій, не мій апарат. Тому є чим оприскувати і є апарат, тільки трохи часу немає. І оцей дощик не дає нам це зробити. Ну, може ж і виясниться. Бачите, сьогодні вже небо у нас таке, і сонце, і трошки хмар, ну і голубі проміжки є. Так що ще до вечора всього може бути, але надіюсь, що дощ уже ж перестане. Ну і ось, бачите, хости. Отакі от хости в мене є. Вони в мене давно, не знаю назви. На ринку купила без назви. Ну ось вони такі яскраві. І хости, яку вже хтось навіть і зламав одну. Ну хто ж, кроме собак, це зробить. Їм тут треба обов'язково бігти. Вони ще тільки розкривають свої листочки. І ось теж інша ще хоста. Ну така ось вона із жовтими краєчками. Ну, а біля неї розростається вербенник копійчатий, бересклет від вітру впав. Він должен бути отак, цей бересклет. Я хочу, щоб він на дерево плівся, ну, а там уже як вийде. Ну, хостички повинні розростися і закрити оцю всю землю. Астільба. Астільба в мене другий рік. В минулому році вона квітувала рожевим суцвіттям. Я його навіть і не зрізала, щоб мені було видно, де буде рости астільба. Бо в минулому році собаки зламали білу астільбу. Ось вона тут. Ну, в цьому році вона вже нарощує свої листочки, можливо, і заквітує. І ось розвиваються іще хости. Чекаю їхніх листочків. Ось китіща. Ну, уже на дереві. Мама Марта грається, як маленька киця.
Царап-царап, і вона вже там. Перед вами ще одна моя троянда, дуже така невибаглива, я б сказала. Це штатовської селекції троянда New Dawn. Вона дуже гарно зимує, прекрасно, без укриття, в любу погоду. Росте під деревом ось. І взагалі вона заявлена як тінь витривала троянда, то в кого такий тінистий сад, ви можете її садити. Дуже швидко нарощує нові гілки. Ну, скажімо, я за нею не замічала, щоб до неї цеплялися якісь хвороби. Тобто вона має хороший імунітет. Ну і за нею моя красуня Анабель. Ну, Анабель ще без бутонів. Ще я не бачу бутонів у Анабель. Щас, ну, ще ж тільки квітень, що тут у нас на кінцях? Ну, ще поки не видно, що там на кінцях. Ну, має там щось уже бути, але ще явно поки не видно. Ну, от так. Шавлія ось така велика, висока. Ну, а за столиком ще не було коли сидіти. <laughs> Ну, то робота, то дощі. Продовжують квітувати тюльпани. Як все піднімається і жде тепла. Я надіюсь, що воно вже не за горами, що буде ось-ось тепло-тепло. І оці всі мої рослини зрадіють і почнуть швидко наростати. Ну, ось такі красиві тюльпани двохколірні. Мені дуже вони подобаються, контрастні дуже, біле і от таке пурпурне. І ще от такі ось тюльпани з такими кінцями. У них такі от пелюстки загострені трошки, ніби у якоїсь такої королевської лілії, я б сказала. А це ось мої надбання. Це живцьована волотиста гортензія. Минулим літом, ні, весною я обрізала, і ось вони поприймалися, бачите, гарно ростуть. Ну, тут у нас гейхери, трошки на їх земля попала. Прям я щас так пальцем її від, відгорну. Ну, ось вона тут росте. І ось живцьована теж. Це Ваніла Фрайзі, це я точно пам'ятаю. Тут у нас гейхера. І ось іще поряд з нею Polar Bear.
А оце фантом. Ну і ось такі повні тюльпани піоновидні. Піоновидні тюльпани, ось ви бачите, о, такий красивий напитий. І вони росли раніше в кашпо. Я вже говорила про це, хто дивиться мої відео регулярно, то він уже, мабуть, знає. І, можливо, надоїло, що я повторюю. Ну, я повторюю через те, що, можливо, хтось новий прийшов, підписався, він просто про це не знає. Тож, давайте пройдемо далі, подивимося, що там, що там у саду. Сад сьогодні уже без дощу. Вчора мокрий стояв, ішов дощик дрібненький, а сьогодні він уже ще з краплинами отакими. І ось розкриваються чергові бутони нашої прекрасної. А пахне ж як магнолії. Пахне магнолія зараз якось воно періодично. Оці от аромати, вони з'являються не завжди, от періодично пахне. Дуже запах такий ніжний, хороший запах. Ну і ось наростають ще хости. У підніжжя я посадила вербенник копійчатий. Хочу, щоб він і тут мені заплів е, землю. Ну, тут трошки інша хоста з такими от салатовими включеннями на кінцях. І ось, подивіться, біля вас моя чудова, прекрасна <clears throat> пані гортензія «Вічне літо». Вона в цьому році підв'язана, <clears throat> бо в минулому вона лежала аж на доріжці. Так вона розкинулася, так вона розвалилася під тяжкістю своїх бутонів. Ну, трошки було їй холодно, бо такі були холодні ночі, було і по одному градусу тепла, і по два градуси тепла, але витримала, я не бачу приморожених листочків, укривати я її не укривала. Ну і хочу вас підвести ще раз до своєї красоти, яка ось-ось розпуститься, це деревоподібний піон. Ну, він у рази більший за мене. Подивіться на цю висоту. Він уже до даху достає, до гаража. Ну і тут добрих є два з половиною метри. Я так думаю, ну, великі бутони, вода допомагає, оця дощова, от, от вони нарощуються. І я думаю, що його варто підгодувати, тому що така маса бутонів потребує їди. Ну, підгодую я тим самим, зараз вам покажу цей препарат, яким я годую рози, троянди. Думаю, і деревоподібний піон теж це все з апетитом з'їсть.
Ну, ось це добриво, е, значить, для троянд. Ви бачите цю формулу. Е, азот, фосфор і калій п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Е, фосфора ви бачите шістнадцять. Значить, кожен із цих елементів, ну, хто, можливо, не знає, я думаю, що це всі знають, для чогось існує. Ну, от азот. Азот зараз доцільно азотними добривами підживлювати навесні рослини, для того, щоб вони гарно нарощували свою зелену масу. Фосфор теж годиться весною, коли вже листочки з'явилися і коли відбувається процес бутонізації. Фосфор допомагає утворенню бутонів великої кількості. Ну, а калій, він ем, сприяє цвітінню і яскравості квітів. Отже, фосфор нам треба для великої кількості бутонів, а калій допомагає цим бутонам розкритися і бути яскравими і дуже привабливими. Тобто я використовую от такий от препарат, можете інший якийсь препарат, ну, щоб були у ньому оці сполуки. Я хочу вам сказати, що добре, щоб був і магній, і інші мікроелементи, тому що кожен мікроелемент потрібен для чогось рослині. Багато зараз рослин я бачила у моїх колег, блогерів, які займаються трояндами, гортензіями, що на рослинах з'являються такі світлі листочки. Це хлороз, це нехватка якогось мікроелементу. І часто це нехватка заліза. То добре, щоб був якийсь препарат, і там, щоб було залізо в легкодоступній такій так званій хелатній формі. Ну, я думаю, зараз уже пропонується дуже багато різних препаратів, і можна якийсь вибрати, де буде знаходитися залізо в легкодоступній формі. Ну, я от користуюся цим препаратом, який я вам тільки що показувала, і для троянд, і для гортензій, і для деревоподібного піона. Ну, я дивлюся, що там складається. Дивлюся, азот треба, треба, фосфор треба, треба, калій треба, треба, в якій пропорції бачу. Ну, а от в кінці літа, то там уже треба, щоб азоту було якомога менше, або щоб зовсім не було, а щоб було більше калію. Ну, і фосфору ще там можна давати, ну, особливо калій потрібно в кінці літа. Ну, ось ви бачите переді мною кущ Квітуючий кущ. Кущ барбарису. Бачите, як він гарно цвіте. І зараз сонечко вияснилося, і літають уже бджілки. Гудуть, але їх ще небагато. Ранок-ранок, ну, вони вже повиходили з вулика і працюють потроху. Ну, ви чуєте цей гул, як вони гудуть, як вони трудяться. Трудяча така комашка. Розвиваються гортензії. Для гортензій дещо інші треба добрива, але я поливаю і цими, які показувала вам. Ну, для гортензії є спеціальні з підкислювачем добрива. У мене зараз в цей момент якраз їх немає, щоб вам показати. Дорогі друзі, продовжує квітувати медуниця. Подивіться, і джмелі, і бджоли на ній. От там джміль, он здоровий такий. Бачите, який товстий. Подивіться, який гу-гу-гу. Ой, красавчик же ж. Пушистий такий. Ну, у ставочку тишина, як завжди. Риби десь, десь, десь. Не люблять вони позувати, не люблять вони вітатися вранці. Сидять тихо, щоб їх ніхто не бачив. Продовжує квітувати бадан. Красива рослина. У мене вона не так давно росте. Ну, це, мабуть, третій рік, як вони в мене ростуть, ці бадани. Якось вони мені не попадалися, щоб їх купити. Але я зараз дуже рада, що вони в мене є. Подобається дуже бадан. Бадан поряд з медуницею. І нарощує бутони піоні. Продовжує квітувати тюльпани. І ось на сонечку вони так виглядають. Ну, але на небі хмари, так що, може, ще й сьогодні дощ буде. Не виключено, що ще й сьогодні буде дощ. Дорогі друзі, садочок умитий, напитий, весняний, квітневий. І ось е, троянда Тантау, е, питомника, розплідника Тантау, німці, це Ностальджі. Дуже гарна троянда, двохколірна троянда і одна із моїх найулюбленіших троянд. А це м, англічаночки. Це бразе, бразе Катфаел. Ось, подивіться, бразе Катфаел поліз аж під самий дах на вольєрі. А це Вільямс Моріс. Теж розкинувся, підв'язати треба, бо нахилився. Ну, а тут Бенджамін Бріттен. І ось іще одна моя красуня, плетиста троянда Amnesty International. Ось вона трошки була загоризонталена і наростила, бачите, скільки іще додаткових гілок.
Сад квітує, і я хочу вас підвести до бругмансії, яка перетерпіла холоди під укриттям, і як вона зараз виглядає, покажу вам. Але перш пройду повз цю красу, яка ще поки цвіте і нас радує, це тюльпани і нарциси. Ну, це ж цвітіння не вічне. Тому давайте полюбуємося ще трошки на оцю красу, бо наступний раз це буде аж наступного літа. Бачите, які там серединки темні і жовтенькі маточки світяться, а тичинки чорненькі такі. І сам тюльпан насиченого такого пурпурного кольору із таким пепельним напиленням. Дуже такий він інтересний. І ось нарощує свої бутони Blue Light Clematis. Він потихеньку по драбинці лізе вверх і вверх. А його сусід із сагу вже давно наверху. Він його попереджає. Він такий стрімкий, це кожне літо. Продовжує квітувати зимня яблуня. І <clears throat> як не показати кущ оцього бузку. Це сусід посадив бузок, і тепер я любуюся ним кожної весни. Цією красою, цим насиченим кольором. Дорогі друзі, давайте ж пройдемо до бругмансії, до нашої <clears throat> південної красуні, до нашої тропічної красуні. Але треба трошки уваги приділити і нашим широколистим гортензіям. Ось вони, без укриття, так вони перетерпіли цю холодну погоду. Ну, як бачите, примороженого листя я не бачу. Є трошки світліше, воно світліє, як холодно, це я точно знаю, що від холоду листя світліє. Але ось буде тепло і все наладиться, все буде добре. Ось і бругмансія. Я ще не забрала оці опори, на яких було агроволокно. Ось подивіться, які листочки. Абсолютно всі збережені, всі здорові. Це маленька бругмансійка, яку ми відсадили. Вона виросла від кореня. Ну і ось бругмансія, та, яка була під укриттям. Ну, ось цей листочок, бачите, він торкався, торкався він агроволокна, і він трошечки примерз. Все-таки один листочок, я бачу, чуть-чуть зіпсований. Ну, а то все, слава Богу. Подивіться всередині, як воно гарно виглядає. Тобто бругмансія під агроволокном себе почувала нормально.
Це один кущ, також другий. Ну, оці от, е, поки дерев'яні опори я не приймаю. Знаєте, у нас погода непередбачувана і може бути будь-що ще. То хай постоїть, потім заберу через деякий час. Ну, ось ви бачите, вся бругмансія збереглася. Нічого не вкривала. Одну бругмансію вкривала. Ну як же її не вкрить, якщо вона з тропіків, ця красуня? Ну, у нас же не тропіки, це північ України. Ну, скажімо, я в західному регіоні живу. Від Києва це захід, але якщо відносно всієї України, то це північна область. Київська область являється північною областю. Е, так от, у нас сад у квітні, двадцять п'ятого квітня, уже все й квітує, й переквітували нарциси в цей час, і вже деякі тюльпани відцвіли, і починають нарощувати свої бутони троянди. Ну, ось перед вами одна із улюблених троянд мого чоловіка – це Віолетта Парфюм. Я її обстригла дуже <laughs> сильно, бо вона в мене була метрів чотири в висоту. І вона так мотилялась на вітрі, що вона е, ранила сама себе. Ну, зробила її коротшою. Але треба ще раз підв'язувати, бо я дивлюся, наросли молоденькі оці гілочки, і вони е, будуть знову ж таки е, мішати. Треба фіксувати, фіксувати, щоб вона не гойдалася. Ось так, наприклад, зафіксувати. І інші теж гілки. Ну, знову ж таки, не хватає часу. А ось наваліс перед вами, подивіться на цю красуню, які вона нарощує гарні листочки. Прекрасно виглядає троянда. Тут перед вами Паоло Пейроні Джандір'єрі. Це італійська селекція. І, як бачите, зимує у нас без укриття і почувається на відмінно. А поряд з ними це Ханзештат Росток. Ну, Ханзештат Росток не дуже гарно. Ну, так собі вона невеличка. Ой, я вибачаюсь, Акрополіс. Це Акрополіс. Це Акрополіс. Ну, він нижчий. Він в минулому році теж був нижчий. Ханзештат Росток трохи далі. А ось перед вами Лавілакотта. Гляньте, яка височена. І це при тому при всьому, що ж я її обстригла дуже сильно. А тут Дітер Мюллер, дуже запашна троянда. Багато хто говорить, що вона пахне е, землянікою. Ну, Я не чую суниці запаху у неї. У мене вона пахне якимись пряними травами, я б сказала скоріше. Ну, якщо при, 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 при дуже-дуже-дуже принюхатися, то, можливо, там щось від суниці і є чуть-чуть. Але все-таки от я даю перевагу пряним травам. А ось перед вами Глайнборн. Глайнборн я вчора вам показувала, і зараз вона у мене англічаночка розплідника Харкнейс. Ну і ось, бачите, оця от е, фіалочка біла. Я не знаю, як правильно називається, на неї фіалочка кажу. Мені колись моя колега подарувала е, розсаду цієї квітки. Дуже вона мені подобається. От таким бордюрчиком підбиває флокси мої. Ну і як не підійти, як не підійти до букета нарцисів, до цих прекрасних нарцисів, які ростуть у кашпо. Гляньте на цю красу, гляньте на цю прелість. Красиві мої нарциси. Деякі з них вже потрошку перецвітають. Ну, як завжди, поряд ліра. Дорогі друзі, так у нас сьогодні в садочку. Лавандова доріжка теж нарощує свої нові листочки. Піони піднімаються, все зеленіє, квітує, красується. На дворі весна. Тож, дорогі друзі, на цій яскравій ноті я хочу закінчити своє ранкове відео. Всім подякувати за увагу до мене, за те, що ви до мене завітали на мій канал, що ви пишете мені гарні відгуки, ставите лайки, підтримуєте україномовний канал. Е, і хто ж, як не ми, українці, будемо разом, будемо разом, будемо сильні. Тож, дорогі мої, іще раз запрошую вас на свій канал. Дякую вам за те, що ви гуляєте зі мною. І хочу вам побажати мирного неба над головою, здоров'я кожному вам, достатку в ваших сім'ях, квітучих, квітучих садів і плодючих городів. Тож, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітучому весняному саду.